Отже, сьогодні ми продовжимо з тобою попереднє заняття. Будемо більш детальніше знайомитися із методом заміни змінних в системах рівнянь. Ну, пригадуючи попереднє наше заняття, що ми робили, да? Значить, коли у нас з тобою є рівняння ось такого типу, там, де у нас мало того, що взаємодія з нашими двома змінними відбувається за допомогою дії додавання віднімання, ще й в одному й тому самому рівнянні, окрім такого поєднання двох змінних, є ще поєднання за допомогою множення. То я тобі говорив, що це є признаком того, що таке рівняння бажано було б і, скоріш за все, найкраще воно розв'яжеться за допомогою заміни змінних. Що під собою, що ґрунтується під поняттям такого методу, як заміна змінних? Значить, нам потрібно виразити перше рівняння і друге рівняння з допомогою перетворень таким чином, щоб деякі його компоненти, наприклад, як тут x плюс y та x помножити на y, були як в першому, так і в другому рівнянні абсолютно однаковими. Тобто помічаємо, що тут у нас x плюс y фігурує в першому рівнянні, і тут в другому рівнянні також x плюс y фігурує. Те саме стосується і добутку x та y. Ну і окрім того, помічаємо, що у нас більше взаємодій з x та y, окрім тільки таких, більше і немає. Це значить, що ми ці частини можемо замінити з тобою чимось іншим. Наприклад, якщо ми x плюс y поставимо заміну як t, нова змінна, а x помножити на y як m, то ці два рівняння у нас перетворюються в рівняння 2 помножити на t, оскільки у нас 2 помножити на x плюс y було в попередньому випадку, ну а x плюс y ми замінили на t. Отже, виходить 2 помножити на t. Ну і плюс x помножити на y, x помножити на y ми замінюємо як m. Робимо таку саму заміну і в другому рівнянні і розв'язуємо ці два рівняння можна методом підстановки, методом алгебраїчного додавання, будь-яким зручним іншим способом. Використаємо ці ідеї для того, щоб розглянути ось таку систему рівнянь. І так, що ти бачиш? Як можна розв'язати цю систему? Зрозуміло, що методом заміни змінних.
Ну, так, ну можна, мабуть. Я тут не знаю, вони однакові, тут можна любу зміну
Потрібно помітити, що x, y тут і тут є, да?
виразити. Так, виразити.
X плюс y тут і тут є. Отже, давай якось замінимо ці змінні. Замінимо. Давай, що ти будеш замінювати? Які частини рівняння ти будеш замінювати, Кирило?
Ну, це те, що в дужках, мабуть.
Що в дужках? Що конкретно назви?
X плюс Y постараюсь виразити.
Так. X плюс y. Давай замінимо на нову змінну. Як назвемо нову змінну?
Все. <laughs> Як назвемо?
Наприклад, c, без різниці, можна c. Далі. Що ще можна замінити?
Ну, там і там є х помножити на y.
Окей. Його теж.
На яку його зміну замінимо?
М. А, ну D, ну D, ну D. Наступне, типу.
Хай буде d. Окей, робимо ось таку заміну, тоді виходить, що перше рівняння, яке прийме вигляд з урахуванням ось цієї заміни. Х помножити на y замінюємо на d. Далі воно множиться на що? Яка тут у тебе заміна x плюс y?
Множиться на c.
Так. І дорівнює
6.
6. Окей. В другому рівнянні що записати треба?
D плюс c.
D плюс c дорівнює 5. Супер. Куди зручніше ось таку систему розв'язувати, ніж попередню. Добре. Ну, давай методом підстановки, наприклад. Давай з першого рівняння виразимо, наприклад, d. D дорівнює. D дорівнює, Кирило, з першого рівняння.
D дорівнює 6 поділити на c.
6 поділити на c. Є. Давай тепер його підставимо в друге рівняння. Замість d що пишемо?
6 поділити на c.
6 поділити на c. Далі що? Далі що йде? Плюс.
Плюс c дорівнює 5.
Плюс c дорівнює 5. Окей. Хорошо. Я пропоную звільнитися від цієї раціональності, помноживши повністю все рівняння на c. 6 розділити на c та помножити на c. Це і це взаємно скорочується. Залишається лише шістка. Плюс. Далі що буде? Плюс. Плюс c помножиться на що?
Мгм. Плюс c помножити на 6. А, так. Плюс c помножити, ну, в квадраті.
Плюс c помножити. Це в квадраті, правильно, це помножити на c, це в квадраті. Дорівнює. Дорівнює чому?
Дорівнює 5 в XC.
5c просто, правильно?
Ой, це.
5 помножити на c, 5c.
Я маю тому це X.
Да. Що ти помічаєш тут?
Окей, так.
На що це тобі схоже?
Те, що в нас якби звичайне квадратне рівняння.
Звичайне квадратне рівняння. Да, давай 5c перенесемо вліво. І це в квадраті поставимо на перше місце. Це в квадраті. Далі що?
Плюс 5c. Ні, мінус у нас переноситься.
Мінус 5c.
Мінус 5c і плюс 6.
Плюс 6. Да, дорівнює 0.
Дорівнює 0.
Окей. Знаходимо дискримінант. Дорівнює мінус 5 в квадраті 25.
Угу. Плюс 4 помножити на...
Мінус 4.
А, мінус 4 помножити на А і помножити на С.
Да. 4 на 6, да, получается? 24. Давай зразу запишемо. 4 на 1 – 4 і на 6 – 24.
Виходить одиниця. Далі що необхідно зробити?
Далі треба знайти корінь з дискримінанту, а потім знайти x1, x2.
Арифметичний корінь з d – це арифметичний корінь з одиниці, який дорівнює одиниці, я зразу так і записав. Окей. Далі знаходимо це перше, дорівнює. Як запишемо?
Це 1 дорівнює мінус b, так, плюс d корінь з d поділити на
Так. Так, використовуючи наші конкретно з цього коефіцієнти, що запишемо? Що треба писати?
мінус 5 плюс.
Чому мінус, якщо у тебе мінус b, а в тебе b це вже мінус 5. Отже, виходить мінус мінус 5.
А, ну так, плюс. Окей. Тоді 5 плюс 1 поділити на 2 помножити на скільки?
Так. Так.
Там на це?
На 1 у тебе ж коефіцієнт при це, у тебе за замовчуванням одиниця. Ну, в тебе ж 1 це в квадраті, у тебе ж одиниця це і є а. Значить, 2 помножити на а це 2 помножити на одиницю. Так чи не так?
Ну так, окей.
Окей, дорівнює чому?
Дорівнює 3. Потім у нас c2 дорівнює 5 мінус 1 поділити на 2.
Окей. Так. Так.
Дорівнює 2.
Так, хорошо, добре. Знайшли ми C1 і C2.
Угу.
Виявилося, у нас їх два штуки. Що далі робимо?
Підставляємо в, там, де, ну, в рівняння наше.
Куди саме підставляємо? У тебе є ось частина, ось, ось, ось. Куди підставляємо?
Мабуть, останнє ось.
Ні. Ти береш...
Ну, там, де 6 плюс цей c в квадраті мінус 5c плюс 6.
Ні. Ні. Навіщо його туди підставляти, якщо у тебе з лівої сторони, чи ти трійку підставиш, чи двійку підставиш, у тебе вийде 5 дорівнює 5. Причому тут це?
А, давай там, де d помножити на c дорівнює 6.
Ну, звісно, нам же ж d треба знайти, правильно?
Так. Так.
Значить, оце підставляємо сюди.
Ага.
Ну, давай спочатку C1 підставимо і знайдемо D1.
Ну, d дорівнює 2 зразу.
D1 дорівнює 6 розділити на 3.
А, ну так, 2. Ой, так.
Двійка.
2.
D2 дорівнює 6 розділити на 2.
3.
Трійка. Ну, у нас виходить пара чисел 3, 2 і навпаки 2, 3.
Угу.
Знайшли ми C1, D1, C2, D2. Куди його підставимо? Ми ж не ікси і ігреки знайшли, ми ж знайшли наше те, що ми замінювали.
То тепер куди його підставити треба?
Ну, нам треба підставити в. Ну, там у нас d помножити на c дорівнює 6. Ось це. І, ну, там де квадратні. Ой, це фігурні дужки.
Ні, ти не зрозумів. Ми знайшли D і C. Тепер куди його підставити треба?
Ну, так. А, тепер саме перше рівняння треба підставити.
Ну правильно, ми ж замінювали, то у нас в якості C ось воно знаходиться, правильно? То нашу цю трійку ми підставляємо сюди, а наше ось це D підставляємо сюди.
Так.
І так як у нас їх по два штуки, то виходить, спочатку підставимо трійку сюди, двійку сюди, і це в нас перша система буде. А потім двійку підставимо сюди і трійку підставимо замість D. І це в нас друге буде. Друга система буде. Отже, виходить, що в нас дві системи.
2 помножити на 3.
Перша система x плюс y дорівнює трійці, підставляємо сюди, а x помножити на y
А, я думав, ми саме первоначально, яка в нас задача записана, там вже зразу можна записати.
дорівнює двійці. Дорівнює двійці. Ти зрозумів, куди ми його підставляємо, чи ще раз поясню?
Так, але ж там же ж зразу можна підставити, там, де в нас саме первоначальне рівняння. Подивіться.
Сюди?
Так.
А що в тебе тут це ідея?
Ну, наше ж. Ні, але ж це в нас являється це і d, оце x плюс y, це ж дорівнює в нас це.
А, хорошо.
А x помножити на y дорівнює d.
Ну хорошо.
Ну, там ми зайдемо 0, якби.
Да, можна сюди. Ні, можна і сюди підставляти, без різниці. X, Y у тебе, ось воно це D, підставляєш D сюди, підставляєш X плюс Y це твоє C, так ти ж сюди його будеш підставляти.
Мгм. Так, це без різниці.
Ні, ти ж його сюди будеш підставляти, по суті. У тебе ж ось це рівняння і ось ці рівняння, вони ж еквівалентні. Тобто, якщо ти сюди підставиш замість C трійку, сюди підставиш замість D двійку, то 2 помножити на 3 буде 6, тобто ти просто 6 дорівнює 6, це тобі нічого не дає.
Ага. Ну, так, просто вони. Я знайду, що воно просто правильне, і все.
Ну да. Тобто треба сюди його підставити. Підставляємо сюди, а потім у нас, так як їх по дві штуки, да, ось трійка, двійка, а тепер навпаки двійка, трійка. Коротше кажучи, у нас їх дві пари, то значить і дві системи у нас вийде. Друга система x плюс, ну, давай, в принципі, я нижче запишу. X плюс y дорівнює, тепер це 2 підставляємо сюди, тобто тут буде двійка, а x помножити на y буде трійка. Окей, дві системи треба розв'язати. Ну, давай розв'язувати. Давай тепер, давай методом підстановки. Значить, звідси давай виразимо нехай x. X дорівнює 3 мінус y. Підставимо в друге рівняння. Що буде?
Так.
Замість x підставляю цю праву частину.
Ну, у нас буде 3 мінус y помножити на y дорівнює 2.
Так. Розв'язуємо. Y помножити на 3 буде 3y, y помножити на мінус y, це буде мінус y в квадраті, дорівнює двійці. Ну, давай перенесемо зразу сюди мінус двійку, поставимо, що це буде 0. Перепишемо, бачимо квадратне рівняння, перепишемо його таким чином, щоб нам було зручно.
Дискримінант.
Мінус y в квадраті наперед, плюс 3y мінус 2 дорівнює 0. Да, шукаємо дискримінант, це буде 3 в квадраті 9, мінус 4 помножити на мінус одиницю і помножити на мінус двійку. У нас 3 мінуса виходить, да? Мінус 4 на мінус одиницю і на мінус двійку. Значить, залишається мінус без змін. 4 на 1 – 4, помножити на 2 буде 8. У нас виходить 9 мінус 8, тобто одиниця. Корінь з одиниці, звісно ж, одиниця. Далі тепер знаходимо y1 дорівнює. Підставляємо, да? У нас буде мінус трійка, ну, мінус b. Спочатку плюс одиниця розділити на 2а, а в якості а у нас мінус одиниця, значить у нас буде мінус 2, бо 2 помножити на мінус одиницю.
Угу. Мінус 2. Так.
Да? Мінус 3 плюс 1 мінус 2, мінус 2 розділити на мінус 2 буде одиниця. Y друге, мінус трійка, мінус одиниця.
Мінус 3, мінус 1 поділити на мінус 2.
Да, буде мінус 4 розділити на мінус 2, буде двійка. Тепер цю одиницю підставляємо в заміну, де вона у нас була, аж ось заміна. Да? Х дорівнює 3 мінус одиниця. Х дорівнює 3 мінус одиниця, це у нас буде двійка, тобто х перше у нас дорівнює двійка. Х друге дорівнює 3 мінус двійка, буде одиниця. Тобто при y1 одиниця у нас x1 дорівнює двійці, при y другому двійка у нас х друге буде одиниця. Окей. Запишемо потім ту пару. Розв'язуємо друге. Так само тут візьмемо х дорівнює 2 мінус y. Підставимо його в друге рівняння, що вийде?
Ну, тоді. А, ну, вже підставили, ну добре.
Да. Замість х підставляємо 2 мінус y помножити на y.
Ну, 2 мінус y помножити на y дорівнює.
Окей, так само розкриваємо дужки, виходить 2y мінус y в квадраті, трійку зразу перенесемо сюди, мінус 3 дорівнює 0, перепишемо для зручності, мінус y в квадраті
Угу. Y мінус y плюс 2х, так.
2y
2y, так.
мінус 3 дорівнює 0.
Мінус 3 дорівнює 0.
Шукаємо дискримінант, дискримінант дорівнює 2 в квадраті 4, знову у нас 3 мінуса, да? Мінус 4 помножити на мінус 1 помножити на мінус 3. Коротше кажучи, вийде в результаті в будь-якому випадку мінус, ну а 4 на 3 виходить 12. Отже, виходить 14 мінус 12, дискримінант менше нуля, тут розв'язків немає.
Угу.
І так, тут розв'язків немає, ну а тут у нас вийшло дві пари. Значить, запишемо в якості відповіді. Відповідь. Х перше це у нас двійка. Так, а y перше це у нас одиниця. Отже, перша пара чисел 2, 1 є розв'язком. І друга пара чисел 1, 2. 1, 2 є розв'язком. Так. Скористалися методом заміни змінних, отримали відповідь.
Угу.
Поїхали, розглянемо другу систему. Так. Ну, по-перше, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас присутні якісь ось x плюс y, да? Присутні x плюс y. Тут поки що присутніх x плюс y ніяких абсолютно немає, так?
Так.
Окей. Нам треба якось так зробити, щоб у нас верх був схожий із низом.
Бачу, там можна, типу, цей і х в квадраті там
Ось цю частину, да?
плюс 3х помножити на y скласти.
Да, правильно. Ну, єдине для того, щоб їх скласти, нам потрібно тут не 3xy, а 2xy, правильно? Значить, давай тоді ось цю трійку розкладемо як 2xy плюс 1xy.
Плюс 1. Так.
І складаємо це за формулою скороченого множення. Да? Значить, виходить у нас x плюс y до квадрату. Далі залишається плюс xy. Плюс xy. І далі ось тут у нас, дивися, мінус x мінус 2y. Ось така тут історія, да? Дорівнює 3. А нам треба якось так зробити, щоб у нас було x плюс y, або, ну, там, можливо, якось x дорівнює 3 мінус y. Ну, от щось на зразок того треба зробити. Тобто, дивися, x плюс y у нас є ось однакове, x плюс y тут є ось однакове. Звісно, тут немає x помножити на y. Нічого немає, то немає, нічого страшного. А тут у нас x плюс y є. Можливо, щось можна з цього зліпити, зробити. Ну, дивися, ми перебрали безліч варіантів. Давай ти візьмеш додому собі, ось це подумаєш над цим. Можливо, тут комбінацію просто якусь іншу треба зробити. Ну, погрупувати іншим способом. Я візьму собі, подумаю, да?
Окей.
Бо час у нас вже завершується, і на початку наступного заняття кожен поділиться своїм розв'язком. Окей?
Ок.
Поки що так і залишаємо. Так, добренько. Ну а тобі нагадаю, що потрібно підготуватися до контрольного зрізу знань на наступне заняття. Ну а ми це заняття завершуємо.
Добре.